А ось і мій перший влог цього року. Я щиро вітаю моїх підписників з новорічними та різдвяними святами. Бажаю вам миру, злагоди, міцного здоров'я, досягнення ваших цілей, успіхів у ваших діях, здоров'я вашим близьким та рідним, щоб все вдавалося, щоб все було добре. Це все я вам щиро бажаю і запрошую до перегляду влогу. Сьогодні буде підготовка посилки до України. Такого відео ще не було на моєму каналі. Я вирішила, що вам буде таке цікаво подивитися. Всі ми, хто в Німеччині зараз проживають, багато з нас, українців, готують посилочки до свят, до наших рідних, друзів, знайомих до України. І ми теж це робимо. Тому, якщо вам цікаво, давайте разом дивитися, що ж саме можна надіслати з Німеччини до України, солодощі та інше смачненьке. Поїхали дивитися.
Торгівельної марки Деліція. Придбали ми тут у супермаркеті Норма. Тут чотириста грамів різного виду вафельки, як бачите, з шоколадною начинкою одинадцять відсотків. Вже самі спробували, нам сподобалося, тому з радістю ми надсилаємо це до України на спробу. Тут у мене така експозиція новорічна. Олені та Санта. Біжуть, біжуть, біжуть. Подаруночки до України везуть. Ось таке чудове печиво з вишневою начинкою. Ось такої марки Грізон. А також ми коштували трохи іншого виду, але нам теж сподобалося. В нас було з полуничкою, тому теж у нормі придбали ось таку веганську версію. Такі чудові печеньки до кави або чаю. Загалом триста грамів. Ось так вони виглядають. Придбали дві шоколадки з цільним горіхом. Екзельзіор, торгівельна марка. Ось це чорний шоколад з лісовим горішком. І це молочний шоколад з мигдалевими горішками. Це теж обидва шоколади придбані у супермаркеті Норма. У супермаркеті Нетто придбані ось такі пряники сто п'ятдесят грамів з білим шоколадом. Ось така марка Генрі Ламберг.
з абрикосовою начинкою. Ми куштували такі в темному шоколаді, і нам дуже-дуже сподобалося. Тому взяли для посилочки також. Пряники в чорному шоколаді теж з абрикосовою начинкою. сто п'ятдесят грамів придбали також в Нетто разом з тими, що в білому шоколаді. Придбали ще ось таку ковбаску марки Хофмайер салямі. Вона смачненька. Як можете бачити, тут двісті п'ятдесят грамів в цій ковбасці. Взагалі, цього бренду вироби ковбасні нам подобаються. Ще від торгівельної марки Gutes Land в Нетто супермаркеті придбали ось такі сирочки. Це асорті з восьми шматочків, як бачите, тут різні смаки. Загалом це двісті п'ятдесят грамів з паприкою, з різними травами, шинка індичка та просто вершковий смак. Взагалі-то ми самі теж полюбляли такі сирочки, але в Україні. Тут ми якось їх не часто купляємо, але для посилочок, так як їм не треба а, спеціального а, холодильного охолодження, то це чудовий варіант для посилочки до України. Ще ось такий тюбик з томатною пастою торгівельної марки Mondo Italiano. Тут двісті грамів, це дуже добре підходить як для борщу, так і для різних овочевих страв, куди треба додавати томат. Ми самі періодично купляємо та використовуємо і відправимо до України. Ще у Нетто придбали ось такі мультивітаміни торгівельної марки ProLife. Тут також мінерали додані, сімнадцять таблеточок шипучих. Кому цікаво, ось такий склад. Я гадаю, що для здоров'я це непоганий варіант для підтримки здоров'я. Самі періодично купляємо собі і для посилочки теж обрали.
Що цей варіант?
Стосується маленьких дівочих радощів, то ось такі ще колготки двадцять ден та ось такі вироби різного виду, теж шкарпеточки та колготки теж надсилаємо. Купляли в магазині Нетто.
Щодо здоров'я, також ми придбали ось такий заспокійливий чай. В пакетиках, це вже Росман, дванадцять пакетиків. Це теж, і це теж Росман. Це спеціальна сфера для здоров'я. Це також для підтримки імунітету, вітамін С. Зараз холоди, періодично є проблеми з опаленням, як я знаю, в Харкові. Ось, і тому це теж незамінна річ. Придбали ось такий комплекс. Я гадаю, що він чудово підтримує нашу подругу.
Ось така невеличка посилочка сьогодні в нас вийшла. Я гадаю, вже завтра чи післязавтра ми її будемо надсилати. А якщо вам сподобалося таке відео, ставте, будь ласка, мені вподобайку. Підписуйтеся на мій канал, бо, як я бачу, багато хто дивиться без підписки. Підтримайте, будь ласка, мене. Це особиста така, особисте таке прохання від мене. Ось, і, звичайно, вже скоро будуть нові відео. Я чекаю ще на посилочку з Тему, тому підписуйтеся, попереду багато-багато цікавого. Всім бажаю гарного настрою в новому році. Дякую за перегляд. Всім пока-пока!